Одним напрямком роботи Шосткинської міської ради є робота з внутрішньо переміщеними особами і надання їм земельних ділянок для обробки. Ця робота надає можливість внутрішньо переміщеним особам щодо самозайнятості, а також забезпечення себе, свої сім'ї овочевою групою. Ця робота триває з 2022 року. Це вже третій рік. До нас зверталося близько 30 сімей. Вони забезпечені земельними ділянками. Це не тільки на цій території, а по старостинським округам, а також по садовим масивам. Земельні ділянки для користування надаються на безкоштовній основі, і також є допомога в оранні земельної ділянки, і цю допомогу нам надає наше комунальне підприємство «Шостка Зеленбуд». Також Шосткинська міська рада в тому році була учасницею грантової програми і було отримано садово-городній інвентар для цієї категорії. Також було надано цей інвентар близько 25 сім'ям. Допомагають нам і суб'єкти господарювання нашої громади в забезпеченні відповідної категорії насінневим матеріалом. Цей рік став також не виключенням, і по старостинським округам відповідним категоріям було надано насінневий матеріал. Для того, щоб отримати земельну ділянку в обробіток, звертайтесь, будь ласка, до управління економіки Шосткинської міської ради. Документи потрібні, які підтверджують вашу особу, а також довідка про внутрішньо переміщену особу.
Я приїхала із Кам'янської Слободи, Новгород-Сіверський район, Чернігівська область. А приїхали ми в августі 2023 року. На базарі все купити, коштів не вистачає. І до того я ж жила в селі, і там теж ж земля була своя, обробляли ж. І вирішили тут картошку, моркву, буряк, цибулю, помидори, огурки, ну, всю грядовину, що треба.
Ми обробляли ці ділянки ще з позаминулого року. Я тільки сюди переїхали із міста Харкова. Дякуючи нашому виконкому і дякуючи особисто Даші, вони запропонували нам земельні ділянки. Ну, ми згодилися, тому що треба якось було виживати, і взяли, обробили ділянки. Нам в минулому і позаминулому році виконком і добрі люди допомагали переорати огород. Ми засіювали тут і картоплю, і бурячки, і морковочку, і капусточка, і помідорки. Ну, одним словом, вся городина, яка вирощується у будь-якої доброї господині. Все це ми садили, все це ми обробляли, урожай отримували гарний. Ми дуже задоволені тим, що у нас є ця діляночка. І в цьому році, коли знову сказала, що ми вам переоримо, що ви можете користуватися, ми зраділи, ми дуже вдячні, будемо працювати.